Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк» місто Вінниця. До нас залітає в продаж Volkswagen Tiguan дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Автомобіль до нас приїхав з Європи та має одного власника в Україні в білому гарному кольорі. Автомобіль у нас в дуже класній комплектації з двохлітровим дизельним двигуном, повним приводом та автоматичною коробкою передач. Камери триста шістдесят, максимальна передня оптика з денними ходовими вогнями, протитуманні фари, передні та задні парктроники, легкосплавні диски з зимовою гумою. Пробіг автомобіля двісті вісім тисяч кілометрів, ціна двадцять шість тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Машинка має безключовий доступ на передні двері, повторювачі на дзеркалах, задній ряд на заводському тонуванні, хром-пакет, зверху релінги, також велика панорамна стеля. По кузову ніяких нарікань немає, Т О щойно пройшла. Жодних капіталовкладень автомобіль не потребує. Автомобіль у нас з одним косметичним підкрасом задньої ляди. Давайте перейдемо до салону. По салону у нас ось такий комбінований салон чорного кольору в гарному стані. Просто дійсно автомобіль відповідає своєму пробігу, трьохзонний клімат-контроль, обдуви. Також у нас є задні столики, теж дуже комфортно. Карти дверей в залі, без нарікань, повний електропакет. Ось так у нас виглядає панорамна стеля. Стеля у нас також чистенька та без ніяких дефектів. Перейдемо до переднього ряду. Передній ряд у нас також просто в ідеальному стані. Датчики світла та дощу, адаптивна оптика, шкіряне мультикермо, віртуальна приборна панель, велика розширена мультимедіа, режими руху. Ось так все виглядає. Камери триста шістдесят. Тобто можемо переводити наперед, направо, наліво, назад. Також вона в нас сама паркується. Спереду у нас є передні підігріви сидінь, клімат, вебасто. Також, поки не забув, у нас є проекція. Жодних помилок по машинці немає. Є датчики мертвих зон. Отже, друзі, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Дане авто можна придбати в нас за ціною двадцять шість тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, доступне в лізинг та кредит. Також можемо допомогти вам пригнати авто із США.